Я люблю тебе, місто зажурене, запах бомжів впереміжку з парфумами. Поглинутий сутінками твого єства, шукаю відтінки вчорашнього дня. Стоять каштани сонцем стомлені, коренями в землю заховані, їх листя потріплене і зломлене, але серцевини життям наповнені. Всюди жителі, неповторні обличчя. Різні бувають, часом привітні, а інколи люди навіть космічні. Живу в тобі, місто столичне. Глядачів сьогодні спробую розвеселити віршиком своїм. Переглядів останнім часом дуже мало на каналі. От, можливо, віршик допоможе. Гарного перегляду всім. Всім вітання. Це рубрика «Київ Дідько». Сьогодні буде показано Мюнхенський сквер. Позаду мене старий зашарпаний будинок. А сквер цей, як я розумію, недавно оновили. Ну, може, він тут і давно був, ну відносно нові лавки, фонтан працюючий. Ну, зараз я покажу все по черзі.
Кольори темно-синього занадто чітко знали ми, де вони зупиняють навколо свято.
Ну, злегка розкопки тут на початку скверу. Тут два варіанти: або теплоенерго, або водоканал розкопало. Ну, якась плита гранітна. Відбили частину. Хто знає, мабуть, щось радянське було тут. Знесли. Якщо кияни дивляться мене, можете груші збирати під цим деревом. Ну, можна дівчині вирвати букет з чорнобривців. Далі берези пішли.
Душно, зорі Сон бачу два проміння скрізь темно.
Ну, фонтан класний, мені подобається. Чотири леви, вони випльовують воду. Ну і посередині невеличкий фонтан. Такий сквер був. Фонтан мені сподобався, контингент, який тут не дуже. Ті сидять там якісь стосунки з'ясовують. І три алкаші сиділи. Розказує, якщо не ми, то хто? Не ви. Вам уже пиздець, вам алкаші вже. Ще дитячий майданчик є. Ось тут провал землі. Ну і жодної дитини немає. Майданчик злегка закинутий.